Путін назад у минуле. Російська пропаганда настільки дбайливо консервує імідж Путіна, що днями після його телефонної розмови з президентом Франції Еммануелем Макроном вони вирішили ілюструвати це за допомогою фото в ефірі на Зомбі ТВ. Але там є нюанс.
І все б нічого, але фотки диктатора до цієї звістки обрали з часів, коли ще існували кнопкові телефони.
Ось.
Навіщо?
От навіщо, що свіжих не було?
Навіщо? А от зараз ми з Артемом Івченко і пофантазуємо на цю тему у новинах з боліт.
Алло, це хто? <laughs> Це 2005-й? Дайте Путіна, бо російська пропаганда вкотре вирішила, навіщо показувати нинішнього диктатора, коли є прекрасні архівні кадри за часів, коли у нього ще була шия і лінія росту волосся. Нещодавно тамтешні медіа радісно повідомили про телефонну розмову Путіна з президентом Франції Еммануелем Макроном. Ну і, звісно, не змогли втриматися та ілюстрували це фотками. Але ой, як невдобно! <laughs> Те, який вигляд ВВ має зараз, трошки не вписується в легенду про вічно молодого наїзника ведмедів. Та й на тлі Макрона сучасний бункерний, наче жертва ботоксу. Тож висновок такий: російська пропаганда дбайливо консервує імідж Путіна як варення у погребі. Може, просто вже бояться відкривати кришку, раптом <laughs> запріснявіло. Тим часом сам Путін знову взяв участь у своєму улюбленому марафоні брехні. Під час виступу він драматично заявив, що Захід намагається поховати російську економіку, коли самі.
Скоро здохнуть там, а нас хоронять, не припиняючи.
Сами скоро сдохнут. А нас хоронят постоянно.
Також додав щось типу...
Значит,
Ну і звісно...
а началось все с чего?
Нас надули, обдурили грубо.
С того, что нас надули, обманули грубо, как у нас в народе кинули просто по поводу нерасширения НАТО на восток.
Як у нас у народі кажуть, кинули просто з приводу нерозширення НАТО на Сході.
Ну просто головний герой душевної драми, розірваної на собі сорочки та сліз не вистачає. А поки Путін переймається геополітикою, на Росії мало того, що немає нормальних доріг, пенсій, свободи слова і так далі. Зате є купа маркетплейсів, або, іншими словами, інтернет-магазинів, які працюють, мов швейцарський годинник на китайських деталях. Хочете в один з таких завітати? Тоді welcome!
Йдемо забирати замовлення.
Тож не кажіть, що рашка не розвивається, вона просто все робить у своєму унікальному жанрі. Це я вже мовчу про те, як у якомусь там російському місті нарешті вирішили проблему незаконного <laughs> переходу через залізничні колії за допомогою бетонного блоку. Одного. Вочевидь, це був залишок від якогось будівництва, ну і росіяни вирішили не гаяти ресурс. Ну а що, головне ефектно, бо що може краще символізувати російську турботу про безпеку громадян, ніж шматок бетону посеред дороги. Трагедія сучасного так званого героя, так званого СВО. Усе життя він, походу, мріяв про славу і відзнаку, а виявилось, що вона коштує, ну, десь майже 500 гривень на наші гроші. Уявіть, як <laughs> чувак зіштовхнувся з суворою реальністю, коли то побачив.
Медалі у нас, виявляється, продаються у місті. За взяття Бахмуту, за звільнення Курської області, медаль за відвагу, за службу в Афганістані, ветеран бойових дій.
Справжній шок! Виявляється, держава кліпає ці нагороди як магніти на холодильник. І це у них зовсім не символ доблесті, а просто дешевий сувенір. Ну так. У москвичів тим часом свої проблеми. Нещодавно там відбулося не просто тренування з йоги, а справжній батл для пенсіонерок. Організатори, вочевидь, вирішили перевірити, хто із них сильніше любить духовні практики, <laughs> або халяву, краще сказати. І безкоштовно роздавали килимки. Що там почалося?
Відійдіть назад! Нам потрібні килимки. Назад! На один крок!
Все заради внутрішнього балансу і гармонії душі і тіла. Добре, що там роздавали лише килимки. Якби там була гречка, то все перетворилося на арену гладіаторських боїв. Протоієрей Андрій Ткачов. Ця ходяча цитата із середньовіччя знову видав нову тезу. На його думку, жінка.
Вклали у вуха, що вони достойні чогось більшого. І ось вони починають шукати, чого ж вони достойні. Вічно неспокій, вічно незадоволені. Грошей багато ж не буває. Жінка повинна розуміти, що вона як нитка за голкою йде за чоловіком. Тому що так створив Господь. Він людина, а ти помічниця йому.
Жінки прагнуть фінансової незалежності? Та як вони посміли! Це ж ожах означає, що вони можуть не терпіти і не коритися всяким ідіотам. Але Ткачов, як і годиться справжньому адепту РПЦ, живе у своїй реальності. Ну і фіг з ним. З вами були новини з боліт. Вдалого робочого дня.